Сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулось засідання Піклувальної ради державної установи «Кременчуцька виховна колонія». Подібні зустрічі – це важлива частина співпраці між владою, громадськістю та виховною установою, адже від цього залежить подальший розвиток та підтримка вихованців.
Сьогодні ми вчергове проводимо засідання нашої піклувальної ради. Сьогодні тут присутні представники влади, представники прокуратури, представники громадськості, представники духовенства. Тому всіх раді вітати.
Обговорення розпочалося з підбиття підсумків соціально-виховної роботи установи за минулий рік. Методист відділу соціально-виховної та психологічної роботи державної установи Олена Радочина доповіла про проведені роботи, виховні та просвітницькі заходи, спрямовані на адаптацію дітей до життя після виходу з колонії. Вона наголосила, що завдяки спільним зусиллям працівників та партнерів установи вдалося реалізувати низку соціальних програм.
У нас багато підписано спільних меморандумів з громадськими, державними організаціями угоди про співпрацю, і ми працюємо, і я так розумію, що всі організації нам йдуть на зустріч, відмовляти ніхто не відмовляє, навпаки, активно працюють з нами разом на те, щоб наші хлопці вийшли громадянами України, настоящими громадянами України.
Далі члени ради перейшли до розгляду планів на кінець поточного року та на 2026 рік. Обговорювали майбутні ініціативи, серед яких проведення додаткових освітніх, спортивних та культурних заходів, що сприятиме соціальному, психологічному та інтелектуальному розвитку вихованців. Під час засідання члени ради мали можливість висловити свої пропозиції. Серед озвучених питань – стан бібліотечного фонду установи. Присутні відзначили, що його потрібно оновити та поповнити сучасною літературою. Голова ради підтримав цю ініціативу та доручив внести її виконання до плану роботи на наступний рік разом із попередньо визначеними пропозиціями.
Зустрічалися сьогодні з піклувальною радою Кременчуцької виховної колонії. Ми сьогодні підбили підсумки за 25 рік того, що відбувалося, того, що ще заплановано до кінця року, як відбувається, які в них є потреби станом на сьогодні, і розробили план на наступний рік від членів ради, які можуть допомогти вихованцям не тільки адаптуватись і соціалізуватись, а й допомогти і урізноманітнити їхнє перебування там.
Усі прийняті на засіданні ради рішення спрямовані на подальшу підтримку установи, яка щодня виконує важливу місію – виховує, навчає та допомагає молоді, котра опинилась у складних життєвих обставинах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.